Котигорошку, був собі один чоловік, мав він шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. А вона каже А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною йди і Поїхали собі. А Змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона, як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Приходили сини вечері додому та й кажуть матері, весь день ми орали, а ви нам не принесли й пообідати. Як то не принесла? Отже, Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась? Брати й кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора. Де їх сестра була, приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить? Він же вас поїсть? Коли цей Змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці? Битися чи миритися? Ні, кажуть, битися? Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді, тільки живих, та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли котиться горошинка по дорозі? Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син і назвали його Котигорошку. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином купали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути, поки батько ходив, а Котигорошку узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякали, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його кутогорошку та й забрав. От питається раз Котигорошку в батька в матері. Десь повинні були в мене бути брати й сестри. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я піду ж їх шукати. Батько й мати умовляють його, не йди, сину, шестеро пішло та загинуло. А то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду, як же таки свою кров та не визволити, узяв те залізо, що викупав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику, як почав коваль кувати. То скував таку, що в силу в кузню винесли, узяв котегорошка тую булаву, як замахнув, як кинув угору та й каже до батька Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг на тринадцяті сутки, гуде та я булава, збудив його батько. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об його, так і розкосилася надвоє. Він і каже: Ні, з тією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу, поніс її знов до коваля. На каже Перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошка й ту шпурнув угору та й ліг знов спати на дванадцять суток. На тринадцяти сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об його. Тільки трошки зігнулась. Ну, з тією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду. Узяв тю булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде? Коли приходить до того великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а Змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка в батька й матері. Та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинула. А де ж вони? питається Котогорошку? Закинув Змій до темниці та не знаю, чи ще живі, чи може й на попілець протрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котогорошку. Де тобі визволити? Шестеро не визволили, а то ти один сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій, прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, одказує Котигорошко, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли Змій і каже Бийти, ні, каже Котогорошку. Бий ти попереду. От змів, як ударив його, так по кісточці вігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котогорошко, як замахнув булавою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна вігнав, ударив в вдруге, то по поя Змія загнав утік, ударив утретє і зовсім убив. Пішов тоді в Люхі темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестричку Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там, скільки дороги сіли під дубком спочивати. А котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам побив. Та й добро, Змієве, він собі все забере. От радилися, радилися, та й урадили. Тепер він спить, не почує, прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили, прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка і вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, а чує, Брати вже прийшли та й розпитуються в матері А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, синку ти горошко був, та вас пішов визволяти. І вони тоді кажуть Оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорожко, як пошпорить тим дубком у хату, за малим хати на розвалив. Оставайтеся же, коли ви такі, каже. Піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши, іде собі та йде, коли дивиться від тіль гора і від сіль гора. А між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко. Боже, поможи, дай Боже здоров'я, а що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш, питає Котигорошко, щастя шукати, ну, то я і туди. А як ти звешся? Верни гора, а ти Котигорошко, ходім разом, ходім, пішли вони. Ідуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш, де рева вивертаю, щоб іти було простіше, а куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди, а як звешся? Верни дуб, а ви? Коти горошко, та верни гора. Ходім разом, ходім. Пішли втрьох, ідуть, коли бачить чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти, вони до його. Боже, поможи! Дай Боже, здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди, а як звешся. Крути вус, а ви коти «Коти-горошко, Верни гора, Верни дуб, ходім разом, ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, верни гора перекине, де ліс верни дуб виверне, де річка крутивис воду одверне. От, зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку. Нікого нема, й каже. Отут ми і заночуємо. Переночували. А на другий день й каже: Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось тукає в двері. Отчини! Невеликий пан очиниш і сам, каже Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам, коли лазить дідок маленький, а борода на сежень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Верне гора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, косми кинувся знову варити, поки товариші поприходили уже до А чого ти запізнився з обідом? Та затримав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають. Котигорожко й каже Ну, тепер ти, Вернедубе, заставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони. А Вернедуб наварив їсти та й ліг спочивати, аж хтось тукає у двері. «Отчини! невеликий пан очиниш і сам. Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить Вернедуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наверене, виїв, випив, і у Вернедуба спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернедуб борсався, борсявся, якось уже там звістка зірвався, та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався крутивус, і з ним те саме. А Котогорошка й каже: Ну, та й ліниве ви обідати варити? Уже ж завтра вийдіть на полювання, а я зостанусь вдома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання. А Котигорожка дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. «Отчини!» Стривай, отчиню, каже Котигорошко. Очини в двері. Аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорожку, пересадив. Коли той пнеться, до його пнеться, а чого тобі? питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже діток, та доп'явся до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко, то ти такий. Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защікнув її там. Коли ти каже такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід да давно впрів, пообідали, а тоді Котигорошко й каже, а ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну, приходить до того дуба, коли ні дітка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ременя спині драв. Е, каже Котигорошку. Коли він такий, то ходімо його шукать. А де дідок того дуба тяг? Там так і знать, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже Лізь туди, Верни гора. А цур йому, ну ти, верни дубе, не схотів і Верни дуб, і крути вус не схотів. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам, давайте плести шнури. Наплили вони шнурів умотав Котигорошку руку в кінець та й каже, спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли таке усе й сяє золотом дор дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Та така гарна, що в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добре, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить, котогорошко шукаю дітка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок бороду в дубка <смас> визволяє. Не йди до його, він тебе в'є бо вже багато він людей побив. Не об'є, каже котогорошко Тож я йому й бороду защікнув а ти з чого тут живеш? А я, каже, вона королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю веди мене до нього. Вона й повела, коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, той каже А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися? От і почали вони битися. Бились, бились і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золоте і дороге каміння у три мішки, та й пішли до тієї ями, що він спускався, прийшов та й гукає: Агов, брати! Чи ви ще є? є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли. Спустили знову мотуз, він прив'язав другий мішок. І це ваше, і третій їм оддав. Усе, що добув, тоді прив'язав до мотузки королівну. А це моє каже. Витягли ті троє королівну. Тоді вже Котигорошку треба тягти. Вони роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучший королівна нам достанеться. Потягнім його вгору та й тоді й пустимо він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку та й гукає. Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки губ. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він тим світом, іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом, коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Ти грифенят батько, побачив, що діти вкриті, та й питає Хто це вас накрив? А діти кажуть, як не з'їси, то ми скажемо, ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ. Вони в гнізді і залються. Винеси мене, каже Катигорошко, на той світ. Ну, добро ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кодовбів м'яса та шість кодовбів води. Та як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долучу, та й упаду. Взяли вони шість довбів м'яса та шість кадовбів води. Сів котигорошку на грифа полетіли, летять та й летять. То Гриф, як поверне голову направо, то Котигорошку йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до сього світу, коли гриф і повертає голову направо. А в кодовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли нагору. А гриф і питається, чого це ти мені такого гарного даваш наприкінці? Котигорошка й показує на свою ногу. От чого? каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющою води. Як притилили литку допокрепили тією водою вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та спаряться проміж себе. Кожен хоче з королівною женитися, та й не помиряться. Коли це приходить Бо Вони ж полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе. І я там була, мед пиво пила, по броді текло, а в устах нічого не було.